Будь-яку справу, за яку брався, він доводив до кінця. Після завершення середньої освіти вступив до Дніпропетровської митної академії, де здобув спеціальність інженера транспортних та цифрових технологій. Згодом Денис одружився, народився син. Родина будувала своє сімейне гніздечко в Ірпені. 24 серпня 2025 року Дениса мобілізували. Для нього було за честь захищати свою країну.
Денис Юрійович, не зрадивши присяги, до останнього подиху виборював перемогу, до останньої каплі крові стояв на захисті українського народу.
Він був справжнім патріотом, який, не вагаючись, став на захист своєї держави і віддав своє життя за свободу і незалежність України.
Нам не передати весь біль і скорботу, котру ми зараз проживаємо. Дякую, Байте, за кожну хвилину, котру ти з нами пройшов, за весь вклад, котрий ти зробив. Ти віддав своє тіло, але не скорив свою душу. Спочивай з миром, брате. Дякую за все, що ти для нас робив.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.